Запустила запис. Один із варіантів, самий простий, використання статичної змінної. Це, наприклад, ми пишемо void func. Так, void func. Int i присвоїть 0. Static int stat присвоїть 0. Далі і плюс плюс збільшила. Stat плюс плюс, крапка з коми. А, stat, зараз. Stat. І далі cout і stat, stat endl. Так, і викликаємо функцію func. Func. Один раз викликали. Це вам повинно бути знайоме. Func.
Ну, я так зрозумів, воно буде підраховувати, скільки та чи інша зміна.
Ну, давайте подивимось різницю між статичною і нестатичною. Дивіться, і одинички, і одинички. Бачите? Статична 1, а потім 2. Якщо я ще раз викличу статичну змінну, ой, статичну функцію, тільки давайте я тут отак зроблю. Так, трошки може бути. Ну, ви, може, і бачите. Дивіться, звичайна змінна весь час одинички, а статична змінна, бачите, накоплюється. Значить, в чому різниця між статичною і нестатичною? Викликається функція. Ось оце оголошення приводить до того, що в стеці, я сьогодні показувала, відводиться пам'ять під змінну і туди записується одиничка. А от під статичну змінну є окрема область пам'яті, де відводиться пам'ять під статичну змінну, і туди теж записалось 0. Тепер ми збільшили на одиничку, надрукували, і завершується робота функції. Пам'ять від цієї змінної буде звільнена.
А пам'ять від статичної змінної не звільняється. Вона як була відведена, так і є. Значить, у нас від і звільнилося, а в статичній пам'яті отут, після першого кроку, у нас залишилась одиничка, і вона не звільняється. Другий виклик. Зайшли. Під цю зміну знову відводиться пам'ять, записується 0. Під статичну зміну пам'ять більше не відводиться, бо вона не звільнялась, вона так і залишилась, і там одиничка. Тепер і ми збільшили на одиницю, і стат збільшили на одиницю. Але в і було 0, а в статичній було одинички, і на другому кроці тут уже буде 2. Третій раз знову. Значить, пам'ять, в чому різниця? Під звичайну змінну кожен раз по виклику функції відводиться заново пам'ять. І заново присвоїться початкове значення. Під статичну змінну пам'ять відводиться один раз при першому виклику функції. І далі ця пам'ять, ось по досягненню оцієї дужки, вона не звільняється. Що там було, і так буде залишено, поки не завершиться робота нашої програми. Ось в чому різниця між статичною і нестатичною змінною. Є питання? Тобто проблема в тому, що отут оця пам'ять буде звільнена, ця пам'ять не буде звільнена.
Ні.
При наступному вході тут заново розподіляється пам'ять, а тут вона не звільнялась і тому не буде заново розподілятись. В ній, оскільки вона не звільнялась, то яке значення в ній було, таке воно і залишається. Таким чином воно буде накоплюватись весь час при кожному виклику. Зрозуміло? Чи ще є питання?
Так. Ні, зрозуміло.
Зрозуміло. Тоді я запис виключаю.